День другий. Не відкликається на те, коли кличу як батя. Ну, тобто я його кличу, там, батя, батя, там, тата, батя, він, ну, не відкликався. А коли покликав як Вася, да, то він з'явився. Ну і, в принципі, зразу поясню наперед. Таким чином ми складаємо мислеформу, тобто я поєднав, ну, він з'явився на Вася, але я в себе поєднав, що коли я буду казати батя, то це означає Вася. Ну, тобто я об'єднав ці його сприйняття і свої думки в одну мислеформу. Та де ти зараз? Ну, тут перші дні я так писав, так що будемо <laughs> розбиратися разом. Де ти? Зараз тут, сам. Але є інші душі, теж померлі. Я питаю, ти вже розумієш, що з тобою? Ні. Тільки те, що помер. Тобто на другий день він вже, ну, вже усвідомив, скажімо, усвідомив він не в перший день, але це вже він прийняв. А пам'ятаєш, що з тобою сталося? Ні. Тільки пам'ятаю, що одягнувся, запаморочилась голова від різких нахилів, і я впав, вдарився головою. Хотів встати, але не міг. Почав кричати. Ну, не вмію голосом нормально кричати, а він ще й свистить, так що почав кричати. Дуже голова боліла. Потім вирішив перепочити і все. Ну, тобто, зрозуміло, тут не треба пояснювати, що там нахилявся для 85 років, голова там запаморочилась, впав, вдарився, хотів встати, не міг, там крутився, крутився, хотів піднятись, не міг, вирішив відпочити і відпочив.
Добре, зрозуміло. Давай розповім тобі, що треба робити і що з тобою буде. Ну, і я йому розповідаю все, що його чекає від сьогодні і до того часу, коли буде суд богів, і в нього буде там визначатися зал або ну, я це не буду там розказувати. На слові на дев'ятий день тебе зустрінуть родичі, в тому рахунку і мама, ну це означає його дружина. І він зразу каже, а як вони з'являться? Мама – це добре, ну, дружина – це добре. І моя мати, ну, це він питає, і моя мати з'явиться? Я кажу, і твоя мама, і твій батько, і дружина. Каже, батька не пам'ятаю, погано. Кажу, нічого страшного, згадаєш. Продовжую далі розповідати, ну, що з ним буде і що його чекає. Тобто, ну, скажімо так, от по пам'яті, з першим, коли зятя ховали, да, то там він теж казав, що, каже, що, ну, я просто ті слова згадую, що я щось пам'ятаю, щось відчуваю, що щось має статися. А що, не знаю. Тобто, виходить, ну, в крайньому випадку на другий день душа не пам'ятає, що з нею буде. Тому, в принципі, от звідки пішло, що коли людина вмирає, три доби вона лежить, і з нею розмовляє, ну, скажімо, відаюча людина. Якщо є волхв, значить розповідає волхв. Якщо є просто відаюча людина, яка може розмовляти з душею, то з душею. І оцих 3 дні розповідається одне те саме, що його чекає, що його чекає. Тому що перших 3 дні він саме ближчій щільності. Ну, це далі що буде.
Ну, я продовжую далі йому розповідати, що з ним буде. Давай, я запам'ятовую. Ну, це він каже. Я все йому розповів. Він всю інформацію сприйняв технічно, як правило. Тобто в нього не було, знаєте, не було, що там щось перепитати. Ну, єдине, що от він тоді перепитав, а як вони з'являться. Ну, зразу поясню, це буде зміна його щільності. Спочатку на третій день, а потім на дев'ятий день. І коли він змінить цю щільність, то одразу буде доступ. Ну, це як, знаєте, якщо б наука так би поясняла, то саме так я поясняю. І тоді з'являться вже ті родичі, які, ну, його чекають і повинні з ним зустрітися. Але коли я йому це розповідав, він чисто технічно. Да, там то дата, подія, дата, подія, дата, подія, все. Більше він нічого такого не сприймав йому. Але і цього достатньо, щоб він нормально попав в чистилище і пройшов його. Тобто не кожна душа сприймає, ну, скажімо, як за правило, знаєте, правило, яке встановлено Всесвітом і є свій порядок. Ні, в нього чисто технічно. Кажу, завтра буду в Вишгороді. Ну, він питає, ну, я буду називати жінка. Знов таки, жіночка. У жіночки, ні, в морзі. Треба документи доробити. Я пам'ятаю, що ти казав захоронити твоє тіло. Це виходить другий день. І він реально, ми, ну, при житті, він казав, що мене спалювати не треба. Я не хочу. Ну, він такий, ну, він боїться, він хоч і кремезний, да, в нього кулак півтора рази більше за мій, але, знаєте, він, ну, не то, що там боїться крові, він крові не боїться, але саме це розуміння, що може бути боляче, болі не терпить, ну, коротше, таке різне, і як це вогонь, це ж, блін, це ж гаряче, і, ну, коротше, таке різне. Він сказав, що мене захоронити так само, як маму, поруч, І, ну і, скажімо так, у нас між братами і сестрами теж була ця розмова. Я її не буду розповідати, це наші сімейні розмови. Але є просто багато, скажімо, таких нюансів, від яких ну, багато що залежить. По-перше, воєнний стан, інше місто і додаткові гроші, причому немаленькі. І, ну, всі ці якби нюанси, вони ставили, ці нюанси ставили свої вимоги, да, перед якими ми ставали. Але все одно я розумів, що йому краще, ну, взагалі не тільки йому, любій людині краще пройти кремацію, щоб очиститись від тіла через спалювання. Тому що коли захоронюють тіло в землю, душі відчувають, коли хробаки лазять, опариші і гніє тіло. Ну і взагалі землю не треба засмічувати. І, ну, це інша тема, я тут її не буду піднімати. І я йому кажу, я пам'ятаю, що ти казав захоронити твоє тіло. Він каже, так, біля дружини. Я кажу, ми будемо робити кремацію і прах придамо біля дружини. Він каже, там де мама? Так, справа. І поставимо таку саму табличку гранітну. Так, це добре. Ти згоден на кремацію? Так, головне біля дружини. Я її люблю. Ще раз повторю, ти згоден на спалювання тіла? Так, згоден. Головне біля мами. Ну, щоб його прах придали туди. Добре, домовились. Я скажу братам і сестрам. Бувай, до завтра. Вночі розбудили мене в 3:48 і сказали, що в цей час він помер. Завтра звіримо всі показання з висновками лікарів.